Всім доброго ранку. Ну, вже ранок, пів на одинадцяту. Не знаю, хто зна, хто не знає. Е, я їду зараз, ти подиви, не застігнула куртку, тепер воно мені вибиває. Ну, нічого. Е, їду на розвал схождення, то що е, чоловік каже, у нас тут все нормально. Кажу, Сань, я лучше поїду, хай давно не робили розвал, щоб резину не жрало, і це все-таки треба. Це дуже... Щось там прийшло, не пойму що. Так що їду на розвал схождення, десь час буду гуляти, ну це там, де автомобільний базар, там навіть і погуляти нема, де щось показати. Ну, нічого. Так, автоматичні ворота вискакують прямо дуже швидко. Там стоять уже автоматичні ворота. Щас шапка на глаза напада, кажу, мам, давай я підніму. Ні, мені щоб вуха не мерзли. Кажу, тебе голова болить, мабуть, від шапки? Ні, не болить, каже. Давай, пока. Сусіди гілки попиляли. Що то вони там таке землі понакидали? Фух, нема сонця, бачите, немає тепла зовсім. Ну, сьогодні хоч вітру такого немає страшного, як вчора. Просто знов збиває. Да. Ні, Санька ще не перекапував ці какашки. Бач, засохли. Можна було і нам так за двором. Ну, е, оце перепелиний цей, е, какашка перепелина, вона дуже сильна, її нельзя, що так в землю зразу копати. Їй треба, щоб вона там перегнила, не знаю скільки, а потім Жека до мами приїхав. Знаєте, що я скажу? Ну, раніше, отак виходиш на вулицю, та народа, да дітей гуляє, а зараз нікого ніде нема. Тому що війна, але й до війни таке було. Якось люди забори трьохметрові поставили. І ми ж теж хочемо ще вище і вище робити, тому що зараз такий час, що, по-перше, що дерева пос... так ідеш по вулиці, вікна дивишся, і все ж як, ну, як голий в бані. Ролети ставити. Не знаю. Раніше ставні у нас були. Такі гарні ставні, я їх весь час фарбувала. А тепер нема. Фух, сьогодні хотіла, мабуть, завтра вранці. А завтра ж їхати треба на цю, на мітинг. Ну ладно, щось придумаю. Можливо, тісто поставлю, да поїду, мама подивиться. Хочу ж приготувати зараз я на ваші замовлення Ларисину цю паску, що ви просили, моєї невістки.
Ви такі уважні. Пам'ятаєте, що вона, коли до нас приїжджала, вона приносила свою паску і казала: ой, смачна. Ми пробували, да, смачна. То вона по рецепту така, як ото, е, та й ми готуємо. Багато масла там сильно, так, багато масла. І маргарин, і масло вершкове, але там сто грамів дріжджів. Ну, спробую. Ну, там дуже багато, я зроблю на півмірки. Там, я вже зараз не пам'ятаю, так раз глянула, чотирнадцять жовтків я на півмірки зроблю, тому що це ж не Пасха, ну, <laughs> я в мене не свято, щоб там на десять днів залишалося. Та в мене такого не буває. У мене Санька так гарно. Е, деякі, зараз згадала, пишуть: о, Дімка, точно, где-то в тюрьме сидит. Якби не в тюрмі, он би прислав відео. Є в мене відео, він присилав, там так гарно, я, можливо, навіть виставлю, вам покажу. Лебедя знімаю, як лебедь. В нього впав телефон, і камера зовсім погано, зовсім погано знімає, ну прямо вообще. Мені, мені, я кажу, Діма, в мене цей телефон сім років мені служив, а в твої руки як попав відразу, тир-пир-пир. Там, ну, дуже погано, ну і кольору немає, і все. То як він буде знімати? А взагалі думайте, що хочете, мені так все одно, господи, в тюрмі, в тюрмі. Головне, що живий, оце саме головне. А то, що у нашій країні зараз відбувається, і що це просто жахіття, що роботи немає. Немає роботи зовсім. Як бідні мо-, е, молодь закінчує інститут і йде працювати офіціантом, йде працювати там якимсь, е, кофе розливати. Ну добре, поки ти молодий, поки в тебе... У мене Дімка теж офіціантом работав. Да, работав. І багато років працював. Вибачте, поки молодий, а як прийде старість, кому ти вже за сорок нужен офіціантом? Нікому. Нікому просто. Я ж кажу, що відбувається, це просто жах. Саме головне, людина повинна знати. Не потрібно, щоб нам там давала держава відпочинки, навіть безкоштовне навчання і безкоштовна медицина. Не потрібно. Але ви да-, ви повинні дати людям, заставити підприємців, щоб вони не брали, що і не казали лозунг. Не устраивает, за воротами тисяча таких стоїть, які хотять роботу. За такі слова треба в в'язницю садити. От якщо у нас буде праця, люди будуть працювати, нікуди ніхто не буде їхати. Гідна зарплатня, не в-, навіть, е, по налогам, зробіть налоги нормальні. І ніхто не буде в конвертах давати зарплатню. І ніхто не буде старатися це, як кажуть, е, е, налогову цю обдурити. Зробіть не те, що ви там в Верховній Раді три каліки сидить і там щось розказує. А зарплатню отримують, а за них квартиру в Києві знімають. Це ж все з бюджетні гроші.
Ну, не знаю, ну чому такі вони якісь тугодуми? Кожна людина проста, проста людина, яка домогосподиня, яка, ой, вже котики відкрилися, яка у плити готує обіди, вечері, сніданки свої, знає більше, ніж наша Верховна Рада. Так ми ж безкоштовно даємо поради, безкоштовно, ніхто їх не чує. Не знаю. Я ж кажу, що це просто жах. Так. Мені тут недалеко їхати. Тут на автобазарі дуже смачний шашлик. І це вже дуже-дуже багато років смачний. Але я не буду йти, я поснідала, я не буду йти шашлик їсти. А де, куди мені піти, не знаю, навіть там магазину ніякого немає. Ну, зараз зайду в Hyundai, подивлюся в салон, <laughs> що там за новинки, що там продають. А куди ще? Нікуди. Ох, швидко це Європа збудувалося. Прямо, ну, вообще, такі цеха. Там було, був смітник. Скільки ми вивезли, коли в нас був е, ремонт оцього кирпича, оцієї всієї штукатурки оббитої, оцієї глини, все туди вивезли. Нам повезло. Нам дуже повезло. А зараз е, е, роз, ну, там, під розою кору роз, розгрібала. І роза, і скотина, колючка до того встряла, що виняла, і кров прямо тече. Прямо, я думаю, може, там залишилося щось. Не знаю. Колючі такі красиві, но колючі дуже. Хочеться мені нову розу таку в'ючу, в'ючу посадити, але з-під пляшки буду вирощувати. Знаєте, кажуть, є привід пожити довше, щоб подивитися результат, що виросте з-під пляшки. Машин багато сьогодні. А що в нас сьогодні? А, п'ятниця. Машин багатенько. Ну, я ж показала поворот, що ти моргаєш. Хотів проскочити, ні. Думав, що я буду стояти довго. А я бачу, що я встигаю проїхати. Так, ну добре, буду шукати, бо я ще точно не знаю, де воно знаходиться. Чекаю. Зовсім я не думала, що це тут. Я питала, кажу, та я ніколи там не бачила развал схождення. Та так, коли приїхала, вони кажуть, ні, в нас немає. А тут і фірма є, що е, ну, зароблює оці царапини. Санька то заштукатурив так, ну, заполірував, вроді не видно. Вони підійшли, кажуть, ні, тут треба трошки підшпаклювати, тому що дуже глибокі ці вмятини. Не підшпаклювати, каже, треба красити. Так що я поїду до Русланчика, в нас є знайомий такий, хорошо він робить. Та Він мені за, все заштукатури. А машина на підйомнику високо піднята там, ну, на розвал, все знизу видно. Ч- Так, знаєш, стоїть хазяїн, дивиться, я кажу, «На- мабуть, краще не дивитися, щоб не знати, <laughs> яке там, який там стан днища. Такий е, пожилий е, чоловік, і в нього така черга, він знаючий. Розвал схождення роблять майже в кожному гаражі, як кажуть, але толкових спеціалістів зовсім зовсім мало залишилося. Тому я ж кажу, що черга. Я думала на наступний день записатися. Ні, аж через день, і то я хотіла, щоб після обіду, щоб Саша поїхав. А він каже: ні, в мене нема, тільки вікно є оце на одинадцяту годину. Кажу, ну ладно, я приїду та і зроблять. Тому що мужики, я не знаю, я не знаю, як у вас, але у мене Саша, він, я кажу: Сань, отут щось стукає. Я не знаю, де воно стукає, але я бачу, що ну не так. Це резина жорстка, це така дорога жорстка. Я, чесно кажучи, мені краще нехай мотор заглохне. Я дуже боюся, щоб, не дай Бог, щось на, с- на швидкості, на, е, ну, як ти їдеш, сталося із ходовою, не дай Бог, от ці всі шарові, шмарові. Я цього дуже боюся, дуже, тому я краще зайвий раз. І тут оця мийка, де я мила машину, вони поруч прямо. То я скажу, що я ж узнавала, двісті, двісті-двісті п'ятдесят гривень коштує. Ну, миють там машини шикарно, просто шикарно. Не то, що там бзік-бзік, двісті гривень висмоктало і машина грязна, розумієте? Так що, а чого в нього на підйомнику машина, а фонарі горять ззаді, а? Странно. Чи може так надо? Ну, зараз подивимося. Мені круто. Тут у них, тут, де я оце машину мию, це їхня фірма. Ну, в смислі, вони тут одна організація. То я прийшла тут, сижу на диванчику, кухню показують. Може, Діму, настоящого мужика, подивитися. Ну, і інтернет, оце безплатно. Так що я сижу, я переживала, куди мені піти. А сижу тут, відпочиваю. І палки почався дощ. Так машина стояла, помита була. Ну що, зробив чоловік, каже, ну то, що я й думала. Е, Я бачу, що трошки як наче резину під'їдає. Одна там заводської настройки не було, мені понамалював. Ось сказав, що треба Саньки оце от крутити і тут розпиляти цю, цю гайку і трошки, щоб сюди здвинути на два з половиною міліметра. Ну, каже, потім треба приїхати ще раз зробити розвал. Кажу, це на, х- ну, по ходовой. Каже, ні, це просто, щоб вас не їло резину. Каже, дуже по... Ну, в нас на вулиці, кажу, машина стоїть, звичайно. Заржавіли дуже там якісь болти, шмалти. Ну, слава Богу, все зробили, так що рівно годин, ні, годину десять я чекала, але там дуже зручно. Я в інтернеті посиділа, подивилася те все, ще й мало. Е, Була можливість подивитися Самвелку. Добре, ну це стоїло піти дощу, намочити всі машини, а зараз вийшло сонечко. Боже, як же ж на вулиці пахне, це ж в городі, це ж, це ж тут кругом асфальт.
Прямо таке повітря свіже, ну таке гарнюсіньке. Ой, взагалі. У нас хто давно-давно виїхав з Кременчука, пам'ятає, оце будинок побуту був, називався Лілея. Тут перукарня, ательє, все це управління. Зараз це наша податкова служба. Ой, як пахне хорошо. Вже вдома пообідали, Саньок приїхав. Тривога знову. І дивіться, яке небо. Такий дощ тільки що творонув, такий дождяра, прямо моментально все, що купали, то вже все і позакривалося. Ну, зато так хорошо, вітру нема, так тепленько. На ву- Блискавка, да? Е, повинна бути веселка десь, Сань. То, що сонце світе, а? Я Санечки нову сумку купила. Санечка, на тобі, дивися, нова сумка.
Ох, ёпаний бабай.
Барсетка.
Аж страшно брати його.
Тільки, ши... <laughs> Тільки широка дуже. Користуйся, бо в тебе вже стара. А я купила ось, ну, листки норі, бо там можна зробити, як він називається.
Успішного та ефективного виконання бойових завдань нам необхідний мобільний шиномонтажний комплекс.
Зараз хвилинку я вимкну, бо Санька,
Він забезпечить швидке.
Санька слухає.
Київська військова адміністрація, Київська міська.
Так, зараз, зараз, зараз на пиві поставив. Суші можна не ролами робити, а додаючи туди, отак різавши ету. Що ти казала? Давай, йди, мамка, віддихай. Таблеточку випий від голови і віддихай. Ні, сюди не поміститься. Це ладно. Засунемо. А я туди поставлю. Е, що я вам хочу показати? Що ще купила? Купила рульку. Ось поставила її варитися. Зараз закипить зіллю. Така гарна домашня рулечка. Зіллю і вивариться. Так подумала. Думаю, приготую з бульйона перший борщ, а те запечу і буде і перше, і друге. Е, що хотіла вам показати? Ось купила я, ми ж думаємо, що ж нам осінню посадити. Всі балакають за оцю грушу, яка називається конференція. Ось ви бачите. Бачите? Вона сама дорога, сто чотири гривні кілограм. Вона така не дуже красива, ну, зовні. Дивіться, яка вона така якась ряба, неначе в якихось там родинках чи що. Зараз я ось помию її і скуштую, вимила, аж блистить так нове. А ми сьогодні поїли, у мене ж долма була багато. А думаю, що мені зробити на гарнір? Так я картошку з пакетиків, знаєте, отих. А ось купила для риби таку фігню медову, якісь бойли нацеплять потрібно. Зараз я ось розріжу грушку, відріжу шматочки, покуштуємо з вами разом. Ну, пиво купила. Мені як захотілося пиво, я накривала стіл, так я прямо отак відкрила пиво отак. Ну, я люблю, я не люблю з банки, з бутилки, я люблю з стакана тільки пити.
М. Смачне пиво. Прямо таке трішки як солодкувате, гарне. Закривається, бачите, як зверху таке, така фольга. Так, добре. А, ще купила, ось дивіться, отаку штучкенцію. Санька мені приробить, щоб оце тут мама вже три положила, ще двадцять три, бо тут все зайнято. Та я хочу, щоб він мені отак от приробив, тут отак, от, отак воно буде. І тут буде мило, мочалка і те, що ото терти. А все інше прибрати. Оце отак. Ой, як гарно сонечко світить. Подивіться, які вже листяки ці. Ну, прямо за один день, що сьогодні сонечко й дощ, подивіться, як лілії повилазили. Ну, це ж просто все ожива, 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 на очах все, просто на очах. А ну, веселки немає. Не забув гроші ніхто, Сань? Ні, нема веселки. А повинна бути веселка. Як зазвичай, отак веселка повинна бути. Немає. Можливо, як там дощ пройде, то може і там буде гарно. Яке небо красиве. Так, ходімте грушу куштувати. Хочете подивитися? Звичайно, що я буду зразу я отак от, дивіться, розріжу навпіл. Ріжеться м'якенька. Ой, як пахне! Дивіться, яка грушка. Бачите, яка грушечка. Яка ж вона пахуча. Так. Ні, Андрій Новіков казав, що каже, оце груша дуже смачна. М. Вона ж уже шкірка туга. Сама м'якоть солодка. Ну, підождіть, я сяду, бо кров у голову перелється. Ой. Солодка, але скажу, що прямо така, ну, просто серед тих груш, які зараз є, то на цей час смачна. М, парижанка, вона теж смачна мені. Але коли тільки її зірвав і з'їв, як вона тільки полеже, вона стає дуже м'якою. Дуже м'якою, тому мені не подобається. А так, м, для салату вона гарна буде, ароматна, така специфічний аромат. Можна посадити. Саня, іди попробуй грушки. Ну, шкірка, шкірка дуже дебела. Ну, на що скажеш?
Та ліжко.
Ні-ні, наїж всю. А це бабушка попробує.
Ну, що добре.
Добре, ну м'яка, тому що вже сезон.
Ну, так весна.
М, Так що, отака грушка. Купила собі ножичок, отак, знаєте, в Аврорі. За сорок гривень.
Ну, тут щось і написано, якась фірма. Вон, бачите, там вам видно, якась фірма. Гімно на лопаті, чесно. Навіть хліб ріжеш таке, просто сам метал таке, жало якесь, отак, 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 це тіліпається. Коротше. Отой у мене за сорок гривень. Ну, шикарний ножик, ну шикарний. Тільки вони дуже швидко тут ламаються. Прямо він так ріже, так його по, по точилки раз, два, і точе, нефіг робить, нефіг робить просто це. Ой, сьогодні півдня знову займаємося цією корою, корою. Я ж її оцтом заливаю і кип'ятком, кип'ятком проливаю кожну партію, що накриваємо, щоб вона стояла, щоб ніяку гадость на огород не занести. Коротше, я сама собі придумала. А Санька приніс з роботи там кора, ну там же ж топять в якихось там ангарах чи де. То, а ну секунду, кипить уже чи що? Йолки-палки, вже закипіло, мені ж треба злить. Так. Все, бо мені треба злити ту рульку, я перше зливаю, а вже остальне тоді залишається. <laughs> Перебалакала дуже.